Ніч на Андрія. Дівчата на вечорницях обирають судженого, а хлопці збиткують на вулиці. Проте не усі у селі їхні витівки схвалюють. Адже на ранок люди виявляють, що на подвір'ї не усе гаразд. І нерідко пильнують обійстя до глибокої ночі. Та вдається не всім. Діти ж наполягають, це давні традиції, на які ображатися не варто, бо великої шкоди не завдають.
Ватага хлопців зарання знає, кого провчити на Андрія, і пробують зняти хвіртку, але вона не піддається. Ламати не хочуть і йдуть до іншої. Ця жінка теж перед ними має провину. І хвіртка тут легко знімається. Браму несуть сховати за кілька хат, але селяни, які проходили повз, усе побачили і здійняли галас.
Хлопці, якщо ще десь хоч одна брамка, буде на вас усе. Я в школу все подам. Хоч де пропаде, хто скаже мені, що хоч десь ще брамка пропала.
На крик із хати вибігла господиня Надія Власюк.
Вже забрали хлопці, зняли.
А то у вас постійно так, ви вже кажете, виглядали, так?
Да, то так кожного року. Кожного року забирають, ховають. Ну, що проблема, то не проблема, але вже всі знають. П'ять годин де знімаємо, на... щоб не зняли.
Хлопці не зупинилися.
Нам дядько не давав на поляні цій, е, грати в футбол. Давайте йому знімемо рамку.
А ну сюди бігом, де ви є?
Кидай, кидай!
Валерій Неродик помітив хлопців і вибіг за ними, але вони впевнені в собі, кажуть Богдан Мефанік і Максим Шевчук.
Я й сам таким малим, як був, те саме робив. Звичай є звичай.
Ви не ображаєтесь?
Звісно, ні.
Але то збитки для вас?
Збитки, якби пропало щось дороге, серйозне. А якщо таке о, безневинне, то нічого страшного.
Ще ніколи не ловили, не знаю як, не знаю, як то буде. Ми прийти в школу, зібрати лінійку, е, насварити нас.
Ні, ще не ловили.
Ти не боїшся?
Ні, бо можна, можна, можна втікти, ми завжди втікаємо.
А якщо то доженуть?
Не, не доженуть.
Назбиткувавшись, пішли до дівчат. Ті саме готували вареники з рисом, спеціально в ніч на Андрія. І в кожен вкладали записку з іменем. А коли зварили, шукали імена.
Станіслав.
Кому чиє потрапить, так зватиметься і майбутній наречений. Звичайно, ці ворожіння лише гра. І діти усе чудово усвідомлюють.
Ворожіння не дуже вірю, але... Але можуть бути такі збіги. Кому яке ім'я випаде, коли він буде їсти вареника, е, таке ім'я має бути у судженого.
Якщо дівчата хочуть, то я за компанію з ними. Для мене це ворожіння більше як гра.
Проте на таких імпровізованих вечорницях діти пізнають не лише історію, а й звичаї пращурів, адже комп'ютери і гаджети відволікають їх від широкого розвитку.
Вчитель української мови і літератури не може не розвивати українські традиції. Раніше це насправді було традицією і це вважалося, ну, потрібною традицією. А зараз люди трошечки інші. Вони вважають, що, можливо, вже ця традиція віджила.
Досі позашкільних вечорниць у селі вже давно не практикували, та молодь у захопленні і надалі подібні забави обіцяють влаштовувати частіше.